OLX, Rozetka та Glovo зобов'яжуть сплачувати податки за користувачів. Уряд підтримав законопроект по оподаткуванню прибутків від продажу товарів і послуг через маркетплейси та сервіси на кшталт OLX, Rozetka, Uber, Glovo. Що це змінить для продавців і наскільки зростуть ціни на товари, будемо говорити з керуючим партнером фінансового клубу, шеф-редактором інформаційного агентства «FinClub», головний експерт з реформи фінансового сектору економічної експертної платформи Руслан Чорний з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, слава Україні! Дякую, що з нами.
Героям слава.
Тож, пане Руслане, давайте так. Що це змінить для продавців і наскільки зростуть ціни на товари для покупців? Чи зростуть, в принципі?
Українські продавці товарів не всі були зареєстровані як ФОПи, чого вимагає новий закон і вимагає українське законодавство, і, що називається, ховалися. Даний законопроект говорить про те, що ми під'єднуємося до глобальної мережі податкових спостережень, що називається, і податкові органи 26 країн будуть обмінюватися даними між собою. І це фактично буде автоматично відбуватися. Кожна країна, резидент якої зареєстрований в будь-якій там, буде продавати на платформах маркетплейсів свою продукцію. Інформація про нього і інформація про сплачені ним податки буде подаватися в місцеву податкову. На сьогоднішній день це, звичайно, там з кожного товару людина має сплатити 18% податків плюс 1,5%, значить, військового збору, або на спрощеній системі, якою користується багато ФОПів, ну, це 5% плюс 5%, тобто 10% разом. Якщо ви питаєте про те, наскільки може зрости товар, я думаю, що якраз на ці 10%.
Тобто, я, купуючи щось, він на OLX, наприклад, це вже апріорі треба розраховувати, що я на 10% буду платити більше, так?
Дивіться, не можна так говорити про те, що вже зразу ви будете платити більше, тому що в Україні є ж і сумлінні продавці, які ведуть звітність податкову, які платять нормально податки, і вони вже заклали ці умови, вже закладені в ціну їх товару. І вони, для них нічого не зміниться взагалі, тому що вони як платили податки пристойно, так і будуть платити надалі. Це я кажу, що для тих людей, які продавали свої товари, продавали часто, тобто вони були торговці. Один раз, коли ти щось продаєш, чи два рази, там, ну, от, було в цьому законі, наскільки я пам'ятаю, за зафіксована цифра в 35 тисяч гривень на рік. Якщо ти купуєш на цю суму чи менше, ти нічого не платиш. А якщо перевищуєш цей поріг, то ти торговець, і ти маєш бути зафіксований як ФОП чи будь-який інший підприємець і платити податки в бюджет.
Тобто, якщо я купую або продаю на більше ніж 35 тисяч гривень в рік, так?
Дивіться, якщо ви купуєте, то ви покупець.
Так.
Ви не маєте платити податки з прав, платить з них продавець, який отримує дохід.
Угу. Тобто, по суті, це виходить така спроба боротьби з чорними продавцями, і наскільки вона буде ефективною? Чи змусить це людей реєструватися, виходити, приходити в податкову, врешті-решт сплачувати податки, чи будуть шукати обхідні шляхи, як ви бачите?
Ну, я думаю, що якась частина, звичайно, буде шукати обхідні шляхи, тому що і це не тільки українці шукають, як не платити податки, і німці, і інші, і американці, громадяни. Але дійсно це дуже сильно підвищить якраз білу частину ринку. І це дійсно може надати якісь надходження в бюджет. Я не думаю, що вони будуть якісь там колосальні, але все-таки там товари, які купуються на маркетплейсах, це товари, як правило, там досить невисокої ціни, тому що люди бояться платити наперед чи платити комусь за непонятно, що прийде. Ну, ви самі знаєте, як купуються всі на китайських маркетплейсах, де просто рулетка, і там 50% дійсно якогось якісного товару, 50% це просто треш якийсь.
Тобто, по суті, що якщо я вірно вас розумію, то торгівля в чорну вона більше не буде конкурентною перевагою. Ті, хто раніше схвалювалися, ухилялися від сплати податків, тепер будуть десь в рівних умовах з ФОПами третьої групи?
Так, і дивіться, ті, хто не платили податки, вони могли демпінгувати інших продавців, які сплачують податки, тому що вони не могли там, скажімо так, опускатися нижче ринку. І це говорить про те, що ціни на товари в різних продавців, вони будуть більш збалансовані і будуть якось вирівнюватися цінова пропозиція на різні групи товарів, тому що не буде такого перекосу, що хтось платить податки і може демпінгувати, а хтось закладається в ціну товару.
А як це можливо буде проконтролювати? От хто що продає на OLX, на...
Це буде контролювати податкова. Дивіться, це я ж кажу, що буде відбуватися автоматично, тому що податкова з наступного року буде підключена до цієї глобальної системи, і вона буде просто бачити продажі. Ну і, звичайно, там будуть дзвінки, перевірки, запити, от що ви не заплатили, забули заплатити податки, чи ви там маєте це зробити зараз чи завтра.
Пане Руслане, як ви бачите, в інших країнах як боролися з чорними продавцями в маркетплейсах і наскільки це ефективно?
Я думаю, що це той самий шлях, і ця система, вона створена фактично тільки зараз. Ну, тобто вона створювалася останні 10 років, але запуск її буде саме зараз. Тому в інших країнах майже той самий досвід, як і у нас.
А наскільки це може принести наповнення десь бюджету? Чи бачили десь, можливо, розрахунки?
Таких розрахунків ще не існує, тому що невідомо, яка частина продавців на маркетплейсах в тіні. Ми цього не знаємо. І от як тільки, я кажу, запрацює ця система, ми можемо оцінити по, ну, десь я думаю, що буде на кінець 26-го року.
Наскільки є популярними для українців OLX, Rozetka, Uber, Glovo, маркетплейси для покупки товарів? Про які суми коштів обороту йдеться?
Знов таки, в статистики ніхто не вів. Є факт те, що останніми роками, в тому числі за часи війни, кількість покупок зростає, тому що люди купують через інтернет, це швидко, це вигідно, там це треба заплатити ще тільки за доставку, і тому доля цих товарів зростає. Ми бачимо, як зростає пересилки через нову пошту, і ну, обороти просто колосально ростуть, ну, що вона створила навіть свого фінансового оператора NovaPay. І це говорить про те, що ринок буде рости і далі.
А яка ваша особиста оцінка цього законопроекту, який підтримав уряд, про те, що маркетплейси тепер будуть сплачувати податки за користувачів?
Звичайно, це позитив. Звичайно, в те, що вихід з тіні частини ринку буде забезпечений якраз цим законопроектом. Питання тільки до того, як буде далі працювати з цією інформацією податкової, аби не було перекосів, аби не було того, що там посиляться перевірки і там утиски малого бізнесу. Ну, це буде громадський контроль над податковою, і це те, що ми чекаємо, перезапуск податкової по принципу, так як відбулося в БЕП. І цей процес має початися, ну, хоча на сьогоднішній день, наскільки я розумію, що ні Міністерство фінансів, ні Уряд не зацікавлені в тому, щоб відбувалися внутрішні зміни у податковій. Тому що на якийсь час відбудеться, поки буде переатестація, поки буде, скажімо так, іти якийсь там пошук нових кадрів, відбудеться просідання в сплаті податків, і це нікому не потрібно. Тому цю реформу затягують наскільки можливо.
Ну, але якісні кадри в податковій навпаки би мали за якийсь час принести більше сплачених податків, хіба ж не так?
Ну, теоретично так, але на сьогоднішній день нормальні кадри в податковій не затримуються, як і в міліції, поліції.
А практично треба потерпіти якийсь час, щоб їх знайти.
На жаль.
Це пов'язано з низькою зарплатою?
Ні, це пов'язано з системою, жорсткою вертикаллю, яка там не допускає, скажімо, якихось можливостей для самореалізації чи якихось речей, які можуть збільшити, можливо, якісь потоки надходжень, але поламають схеми. Тому що схеми, як, на жаль, всім потрібні, і податково на сьогоднішній день всі депутати про це говорять постійно, закриває очі на головні, так сказати, схеми і дири в бюджеті і наповнення бюджету. Це тютюнова, паливно-енергетична та алкогольна галузь, де там в кожній з них там від 30 до 70% знаходяться в тіні, і вони не платять податків. І всі це знають.
Бачите, і тут знову ж таки виходить таке питання. З однієї сторони, великі магнати й далі будуть ухилятися, магнати, олігархи, ухилятися від сплати податків, маючи великі тіньові ринки, не сплачуючи податки. А отут українці бідні, а їм уряд закриває шлях до дешевих покупок. Тому ось так виходить. Якщо маєте як відреагувати, будь ласка, але коротко.
Дивіться, ну, все одно світ іде до втрати, скажімо так, індивідуальності і до глобалізму. І інформація буде все більше ставати доступною для всіх, в тому числі для органів. І, ну, від цього нікуди не сховатися, це цивілізаційний процес.
Пане Руслане, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був Руслан Чорний, керуючий партнер фінансового клубу, шеф-редактор інформаційного агентства «Фінклаб». Дякую вам, бережіть себе, спокійного вечора.